Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе у подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. 7 кілограмів рису коштують А гривень. Скільки коштує 1 кілограм рису? 1 кілограм рису буде коштувати А поділити на 7. Це є проста задача, і вона розв'язується в одну дію. 7 кілограмів рису коштують А гривень. Скільки коштують 5 кілограмів рису? Друга задача – це є продовженням першої задачі, і ми розуміємо, що це складена задача у дві дії. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти, скільки коштує 1 кілограм рису. А це ми з вами вже вміємо. А поділити на 7. А щоб знайти, скільки коштує 5 кілограмів рису, нам треба частку чисел А і 7 помножити на 5. Продовжуємо працювати в зошиті. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Запишіть, будь ласка, каліграфічно найбільше двоцифрове число, найбільше трьохцифрове число, найбільше чотирицифрове число, найбільше п'ятицифрове число і найбільше шестицифрове число. На попередньому уроці ми з вами познайомилися з прийомом округлення до випадків додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Закріплюємо вміння використовувати прийом округлення. Це завдання номер 6. Знайди значення виразів усно. Вирази в зошит не записуємо, працюємо усно, міркуємо, аналізуємо разом. Вирази на дошці записую я. 345 додати 999. 999 округлюємо до 1000. Ми розуміємо, що ми число збільшили на одну одиницю, і цю одиницю ми віднімемо. Нам треба 345 додати 1000 і відняти одиницю. Звісно, ми можемо застосувати і переставний закон додавання 1000 додати 345. 1345 і відняти 1, 1344. 43 705 відняти 9999.
Від'ємник 9999 ми округлюємо правильно до 10 тисяч. І нам потрібно 43 705 відняти 10 тисяч і додати одиницю, адже ми число збільшили на одну одиницю. 43 705 нам треба відняти 10 тисяч. Тисячі віднімаємо від тисяч, одержуємо 33 705 і додати ще один 33 706. 84 008 додати 9998. Другий доданок 9998 округлюємо до 10 тисяч. Ми збільшуємо це число на 2 одиниці, значить ці 2 одиниці ми будемо віднімати. Нам потрібно 84 008 додати 10 тисяч і відняти 2. 84 008 додати 10 тисяч. Тисячі додаємо до тисяч, ми отримуємо 94 008 і відняти 2, 94 006. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами усно. Удосконалюємо вміння розв'язувати вирази зі змінною. 56 234 відняти х, додати 18 278. Якщо х дорівнює 18 270, то 56 234 відняти 18 270 і додати 18 278. Ми розуміємо, що вирази багатоцифрові і їх потрібно обчислити. Ми можемо застосувати письмове віднімання і додавання. Але давайте зараз поміркуємо з вами і потренуємо наше логічне мислення. Зверніть увагу на від'ємник 18 270 і на доданок 18 278. Чим відрізняється доданок? Доданок більше на 8 одиниць. Значить, ми з вами можемо порахувати цей вираз усно. Тобто нам треба 56 234 додати 8.
56 234 додати 8 дорівнює 56 242. Зупини відео і з наступним виразом попрацюй самостійно. Зверніть увагу, у цьому виразі ми число А додаємо і число А віднімаємо. Тобто 4004 ми додамо і віднімемо 4004. Під час віднімання однакових чисел ми отримуємо правильно 0. Значить, щоб обчислити цей вираз зі змінною, нам треба 80 056 додати 8300. Зупини відео і попрацюй з цим виразом самостійно. Сьогодні на уроці ми продовжуємо розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Це завдання номер 3, сторіночка 112. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Перевіряємо короткий запис. Пригадайте істотні ознаки задач на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Дійсно, є три ключові слова, є три шукані. Також у задачі відома сума всіх трьох чисел. І ця задача складається з трьох простих задач. Арифметичну дію ми будемо застосовувати віднімання. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Зверніть увагу, у задачі складене іменоване число. Нам його треба перетворити на просте іменоване число. 5 центнер – це 500 кілограмів, та ще 30 – 530 кілограмів. За таким же самим зразочком поміркуй і перетвори інші складені іменовані числа. А у тебе так? Зупини відео і виконай перевірку самостійно. Ви щойно розв'язали задачу на знаходження трьох чисел за їхніми трьома сумами арифметичним методом. Цю саму задачу ми будемо зараз розв'язувати алгебраїчним методом, тобто склавши рівняння. Розглянь, як склали рівняння до задачі, розв'яжи його. Нехай х – це маса борошна для рогаликів. Зверніть увагу, короткий запис. Тоді маса борошна для батонів – це різниця чисел 390 і х.
А маса борошна для калачів – різниця чисел 310 і х. Нам також відомо в задачі, що всього витратили борошна 530. Ми можемо скласти рівняння. Зверніть увагу, 390 відняти х, додати х, додати 310 і відняти х дорівнює 530. Записуємо це рівняння собі в зошит і звертаємо увагу на пояснення, яке є на слайді. Зверніть увагу, якщо ми від числа віднімаємо або додаємо те саме число, то ми отримаємо незмінне це число. Тобто 390, як було, воно так і залишиться. Значить, ми це складне рівняння можемо спростити і записати 390, додати 310, відняти х дорівнює 530. Ми також можемо ліворуч обчислити вирази 390 додати 310. Це дорівнює 700, відняти х дорівнює 530. Ми отримали просте рівняння, де х невідомий від'ємник, і ми розуміємо, як його знайти. Треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 700 відняти 530. Х дорівнює 170. 170 кілограмів, і це маса борошна на рогалики. Якщо маса борошна на рогалики 170 кілограмів, то на батони нам потрібно 390 відняти 170. І це дорівнює 220 кілограмів. А тоді маса борошна на калачі нам треба 310 відняти 170, і це дорівнює 140 кілограмів. Це маса борошна на калачі. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати із задачами. Завдання номер 4. Постав такі запитання до тексту, щоб одержана задача розв'язувалась виразом 45 помножити на 16 і додати 35 помножити на 16. Давайте з вами розглянемо вираз і поміркуємо, яка остання дія в цьому виразі.
Остання дія – дія додавання. Значить, це задача, складена задача на знаходження суми за двома добутками. У теплиці висадили 16 рядів червоних тюльпанів по 45 у кожному ряді і стільки ж рядів жовтих тюльпанів по 35 у кожному ряді. У нас є умова, не вистачає запитання. Давайте запишемо короткий запис до цієї задачі. Нам відомо, що у теплиці висадили 16 рядів червоних тюльпанів по 45 у кожному ряді і стільки ж рядів, 16 рядів жовтих тюльпанів по 35 тюльпанів у кожному ряді. Якщо це задача на знаходження суми, то шукане число, скільки всього червоних і жовтих тюльпанів висадили у теплиці. Зміни запитання одержаної задачі так, щоб вона розв'язувалась виразом 45 помножити на 16 і відняти 35 помножити на 16. Звертаємо увагу на останню дію в виразі. Остання дія – віднімання. Значить, це задача повинна бути на різницеве віднімання. І в цій задачі ми будемо порівнювати червоні і жовті тюльпани. Наскільки більше висадили червоних тюльпанів, ніж жовтих? Звертаємо увагу, що це дві задачі. Вони є складені задачі. Перша задача – це задача на знаходження суми за двома добутками, а друга задача – це задача на різницеве порівняння за двома добутками. Продовжуємо працювати із задачами. Це завдання номер 5. Зранку синичка принесла пташенятам 18 комах. Це в 5 разів менше від кількості комах, яку синичка принесла протягом дня. Скільки ще комах принесла синичка протягом дня? Ми розуміємо, що це складена задача і складається з двох простих. Але перша проста задача подана в непрямій формі. Адже нам відомо, що синичка принесла зранку 18 комах, і це є в 5 разів менше від кількості комах, яку синичка принесла протягом дня. Значить, протягом дня синичка принесла в 5 разів більше. Тому ми можемо в першій дії знайти, скільки всього комах принесла синичка, і нам потрібно 18 помножити на 5.
Ми знаємо, що всього синичка принесла 90 комах, а зранку вона принесла 18 комах. То за цими даними ми можемо знайти, скільки ще комах принесла синичка протягом дня. Тобто ми будемо знаходити решту. Щоб знайти решту, ми застосуємо арифметичну дію віднімання. Нам потрібно 90 відняти 18, і це дорівнює 72 комахи. Відповідь. Ще 72 комахи принесе синичка протягом дня. Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Зупини відео і побудуй висловлювання, піднімаючись сходинками.